Ми поговоримо про ситуацію на болотах на Російській Федерації. Змінимо лише тікер. Ось давайте так зробимо. І послухаємо, подивимось ось цей відеофрагмент, будь ласка. Я потім поясню, що це все означає. Без звуку чи що виходить? Певно, без звуку. Добре, але давайте в такому разі ще тут звернемось. Мова тут про що? Про те, що це, друзі, Тамбовська область. Це Тамбовська область. Там першій годині ночі масова атака наших БПЛА і активна робота російської ППО. Пріоритетна ціль – завод АО «Прогрес», місто Мічурінськ, Липецьке шосе. Це радянсько-російське високотехнологічне підприємство, що спеціалізується на виробництві систем управління для авіації і ракетної техніки, включаючи гідромотори, гіроузли, системи стабілізації, автопілоти тощо. Повідомляється, що для відбиття атаки росіяни задіяли авіацію. Попередня атака відбулася 6 червня 2025 року. Тоді наші БПЛАшки для відбиття атаки росіян задіяли авіацію. Знову повторив Андрющенко чомусь. Ну, загалом, тобто, ми били БПЛАшками. Калуга закривала аеропорт, план «Килим» триває досі. Дані щодо атаки уточнюються. Ось так от. А є ще інформація, друзі, про Єлець від пана Братчука, який поділився відео у себе в телеграм-каналі, і я хотів би зараз його продемонструвати, тому що це також стосується ситуації на території Росії. Тому ми послухаємо це відео, я повідомлю вам, що відбувається, і будемо рухатись далі. Єлець, ось він. Давайте завантажимо і послухаємо. Ну що, треба сказати, що місцеві мешканці повідомляють, що Збройні сили України, ну, вони так стверджують, принаймні, можливо, це дрони просто якогось іншого походження, не знаю, атакують Єлець Липецької області. Зі слів місцевих, в місті чутна сирена, звуки безпілотників. Раніше губернатор Липецької області заявляв, що в регіоні буде оголошено червоний рівень загрози атаки БПЛА. Ось така от інформація. Таку інформацію ми маємо на цю мить стосовно обстрілів, стосовно того, що відбулось вночі, і що, безперечно, матиме сьогодні продовження. Друзі, ми будемо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація, як буде оновлюватись інформація стосовно постраждалих в Україні, зокрема в місті Києві, ну, зокрема в Києві, так в Одесі, в Запорізькій області. Чому? Тому що сьогодні Росія завдала, вкотре підкреслюю, масованої атаки і безпілотниками, і шахедами, і ракетами, і усім, чим тільки могла, тим і завдала. Тому це, звичайно, в фокусі уваги, це наш пріоритет. Ми будемо рухатись далі, тому що зараз є що обговорювати, безліч важливих, вкрай важливих тем. Це і Близький Схід, це і G7. Ну от з чогось ми зараз почнемо. І в першу чергу мова піде, давайте, напевно, про Ізраїль. Ми зараз з вами поговоримо, а потім звернемось до G7. Чому Ізраїль? Тому що там, як ви знаєте, триває операція ізраїльської армії. Перша, я так розумію, частина цієї операції, перший етап цієї операції завершено. Давайте поясню, в чому справа. Значить, йдеться про те, що, ну, по-перше, я вже говорив, що Трамп там терміново повертається у Вашингтон із саміту G7, і годину тому він наказав негайно евакуюватися всім із Тегерану, із столиці Ірану. За повідомленням ЗМІ, там масова паніка. Ну, принаймні, це повідомлення станом на четверту ранку. Не знаю, зараз там паніка чи не паніка, але чомусь там багато хто прив'язав там відхід Трампа з тим, що він летить до Вашингтону, аби ну, якимось чином впливати на ситуацію на Близькому Сході. Я не знаю взагалі, як це пов'язано. Сам Трамп це спростовує. Більше того, він критикує Макрона, каже про те, що Макрон, як завжди, щось наплутав. Ну, я потім до цього конкретно повернуся. У нас буде окремий блок про G7, тому що хочеться дати на горіхи Трампу. І що? Але я це прив'язую цю історію, там, ну, те, що відбувається на Близькому Сході, до того, що Трамп сказав, що треба всім евакуюватися з Тегерану, зі столиці Ірану. Ну, тут цікавий такий момент. Значить, перший етап, як я сказав, операції завершено. Армія оборони Ізраїлю оголосила про завершення першого етапу військової операції проти Ірану. Прес-служба Цахал повідомила про завершення ось цього першого етапу. Операція названа історичною. За інформацією армійської прес-служби, за перший етап операції вдалося ліквідувати більше десятка високопоставлених військових, пошкодити військові бази і ядерні об'єкти Ірану, зокрема наземну частину ключового об'єкту ядерної програми Ірану в Натанзі, і знищити частину ракетних установок.
Також повідомляється, що от раніше Тегеран заявляв про більш ніж 200 людей, що загинули, і більш ніж 1200 постраждалих внаслідок ізраїльських атак. В результаті відповідної операції Ірану в Ізраїлі, частково в Тель-Авіві і Хайфі загинуло 24 мирних мешканці, майже 600 постраждали. Терміново перериваємось, тому зніму, давайте цю світлину, перериваємось на події в Україні. Нагадую, сьогодні масована ракетна атака на Київ, на Одесу, на Запоріжжя, на інші регіони України, зокрема на столицю, яка вже за інформацією президента Зеленського на цю секунду 75 поранених і 15 загиблих в Києві. Це останні дані. 75 поранених і 15 загиблих. От він щойно про це повідомив. Я хочу одразу сказати, цей ефір буде гнучкий, ми будемо з теми на тему переходити, і це пов'язано з тим, що ми маємо підлаштовуватись під обставини. Пріоритет для нас, як ви розумієте, це події в Україні. І поки оновлюється інформація, ми говоримо про інші події, такі як Ізраїль, такі як G7 і іншу там міжнародку. Як тільки буде з'являтися інформація щодо подій в Києві, ну, ви розумієте, я одразу буду перериватись і про це говорити. Отак будемо сьогодні будувати наш ефір. Тому повертаємось знову до Ізраїлю. Значить, перший етап завершено. Перший етап вони завершили. І що ж буде далі? Ось це найголовніше запитання. Мова про те, що зі свіжої інформації, з ескалації на Близькому Сході, ми маємо, що за 3 дні ракетних атак Ірана в Ізраїлі загинуло 24 людини, як я вже сказав. Відділення посольств Сполучених Штатів Америки в Тель-Авіві отримали пошкодження через ракетні удари поблизу комплексу. Ніхто не постраждав з персоналу. ЗМІ пише, що Іран здійснив 11 атак на Ізраїль з початку війни, випустивши 370 ракет, більш ніж 100 безпілотників. Також армія Ізраїлю заявила, що знищила третину всіх ракетних установок, які є в Ірану. Повітряний простір Ізраїля залишається закритим для подальшого увідомлення, вибачте за слово, повідомлення про відкриття буде відомо як мінімум за 6 годин. Так, перепрошую за расизм. МЗС Тегерану повідомляє, що зараз немає сенсу вести переговори на фоні ударів, що продовжуються з Ізраїля. Видання таке є Мехер або там MEHR, пише, що парламент Ірану спростовує, що розглядає законопроект про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї у відповідь на атаки Ізраїля. Це, до речі, Я вам можу сказати, традиційна історія, коли маніпуляцій дуже багато в інформаційному просторі, і про цей вихід, типу вихід Ірана з договору говорять, ну, з першого дня, коли Іран вже війшов в цей договір, тому тут нічого такого немає. Тим паче на фоні загострення подій на Близькому Сході стільки буде інформації про типу вихід Ірану з цієї угоди, що ви навіть собі уявити не можете. Але ми говоримо про події, які зараз там відбуваються, тому маємо вже 24 загиблі людини, як я і сказав. Ізраїль наносить удари зсередини Ірану, заявив спікер іранського парламенту Мохаммад Багер Халіфаб, або Халібаф, перепрошую. До речі, як мені підказав Євгеній Олексійович Кисельов, в таких назвах міст і в цілому прізвищ, ну там те, що стосується, зокрема, Ірану, Близького Сходу в цілому, потрібно ставити наголос на останній склад. Тому, сподіваюсь, тут не помиляюсь. Так от, з приводу спікера парламенту, значна частина ударів ворога – це не військові напади, а дії, які здійснюються за допомогою внутрішніх агентів, повідомляє він. Ще раз, за допомогою внутрішніх агентів. Це що Мосад за що? Завербував іранців, так? Це не військові напади, це дії, які здійснюються за допомогою внутрішніх агентів. В цьому зв'язку наші громадяни мають з особливою гостротою зору негайно повідомляти в органи безпеки про будь-які підозрілі моменти, цитує його агентство IRNA. Раніше повідомляли, що Ізраїль наніс перші удари за допомогою дронів, які були заховані в Ірані, а на вихідних в Тегерані вибухали саморобні бомби і автівки. Це, друзі, підривало мотивацію Ірану. Далі удар по чому відбувся? По телебаченню. До речі, я не можу просто кадри ці показати, але є світлина, як ну от жінка, журналіст. Я не знаю, просто вона не... У мене не складається враження, що вона журналістка, але ось з таким вбранням вони виходять, ну, традиційним для себе, треба сказати, в ефіри. І от це за декілька секунд до того, як прилетіло в телестудію, в телецентр, скажімо так. Цахал наніс удар по штаб-квартирі іранського державного телебачення IRIB, ІРІБ. Момент удару офісу компанії потрапив в прямий ефір. Армія оборони Ізраїля підтвердила, що наносить за удари по Тегерану, вказавши, що атака спрямована проти військових цілей. Я можу вам сказати, що після цього удару Ізраїль підтвердив атаку на штаб-квартиру іранського телебачення. В пості в соцмережі X міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац заявив, що армія оборони Ізраїлю нанесла удари по пропагандистському і я не знаю, як перекласти це слово, знаєте, як підстрікать.
Ну, загалом, такому мовнику, який ще й провокує, серед іншого, в рамках іранського режиму, що встановлений в Тегерані. Отак от написали там. І от ми переможемо іранського диктатора всюди, прокоментував удар міністр оборони. Далі відбувається у нас наступне, коли Іран відмовляється фактично вести переговори, допоки Ізраїль буде продовжувати наносити удари. Раніше про таку позицію Тегерана повідомляла низка засобів масової інформації. Нагадаємо, друзі, що вчора мали були відбутися переговори Ірана з США по ядерній програмі, але вони були скасовані Тегераном. До речі, цікаво, правда, відбувається, коли там 60 днів відвели Ірану, на 61-й вдарили, як і говорилось, але після удару Ізраїля Трамп вийшов і сказав: ну, буде ще гірше, давай, Іран, заключай угоду. Але що цікаво, що переговори то були заплановані на 61-й день після дедлайну. Це говорить про те, що Трамп навіть і не знав. Або не підозрював, що Іран буде бити. Ну, напевно, якось так. Або вони були просто спільники, вони були в змові з ізраїльтянами. Ну, Трамп, зокрема, так, він відволікав увагу іранців. Ну, тому що по-іншому якось це пояснити доволі важко. Так от, далі відбувається наступне. Далі відбувається те, що Іран то він не хоче до припинення бойових дій вести переговори, а потім Wall Street Journal дописує, що ні, Іран через посередників висловлює готовність припинити ескалацію конфлікту з Ізраїлем. Іран подає сигнали про те, що він готовий до переговорів по ядерній програмі і припиненню бойових дій, повідомили близькосхідні європейські чиновники газети Wall Street Journal. За їхніми даними, Тегеран передав такі меседжі США і Ізраїлю через арабських посередників. Представники Ірану заявили арабським країнам, що готові повернутися за стіл переговорів, якщо США не будуть брати участь в атаках. Вони також передали Ізраїлю повідомлення, в яких говорили, що в інтересах обох країн стримувати насилля. Відмічається, що в Ірані вважають, що Ізраїль не зможе втягнутися в затяжну кампанію і в результаті буде змушений шукати дипломатичних рішень. Також Тегеран дав зрозуміти, що при відсутності перспектив переговорів зі Сполученими Штатами може пришвидшити свою ядерну програму і розширити зону конфлікту, посиливши удари по енергетиці, що викличе кризу в світі. Як повідомляє агентство MEHR Мехер, президент Ірану Масуд Пезешкіан в ході телефонної розмови зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом заявив, що США повинні зупинити ізраїльські атаки на Тегеран для поновлення переговорів.
Ердоган своєю чергою заявив, що Туреччина готова стати плацдармом для їх проведення. Ну, бачите, кожному кортить стати посередником в цих переговорах. У нас таке саме. Вчора буквально австрійці сказали про те, що вони готові свій майданчик надати для переговорів. Це просто бла-бла-бла насправді. Яка різниця, де? В Ватикані, в Стамбулі, в Австрії, у Відні чи де-інде? Яка різниця, якщо в нашому випадку Росія – це країна-терорист, яка не хоче йти на переговори, яка не хоче зупинятися, яка продовжує обстріли. В цьому випадку Іран, який продовжує створювати ядерну програму і розповідати усім нам про те, що вони білі й пухнасті. З ними треба по-іншому розмовляти, і мовою сили, зокрема. В одному випадку це Збройні сили України, в іншому випадку це Цахал і Це Цахал і Мосад. Тому по-іншому не буде тут просто. Просто це неможливо по-іншому. І так далі. Далі у нас відбувається таке, що фактично от Іран там подає сигнали, що вони готові домовлятися. От бачите, як силу почули, тепер вже готові домовлятися. А президент Ірану, до мого дива, насправді я можу сказати, заявив, що тим, хто виступає за створення Тегераном ядерної зброї, не місце в політиці республіки. Секундочку, як це таке може бути? Це президент каже? Ну, президента Ірану насправді називають там типу прозахідним. Я не впевнений, що в Республіці Іран, в принципі, за режиму Аятол можливі якісь прозахідні президенти, навіть президенти. Це виглядає дико смішно, але окей, якщо ви хочете створювати таку ілюзію, то чому ні? Так от, до чого це все я? До того, що раніше повідомлялось, друзі, була інформація, що парламент Ірану розглядає типу законопроект про вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але пізніше це спростували. МЗС заявив, що Тегеран продовжує дотримуватись зобов'язань по договору, вважає, що ядерної зброї не місце на Близькому Сході, але створюють, да? Хоча напередодні про необхідність виходу з договору заявляв офіційний представник комісії нацбезпеки і зовнішньої розвідки. Не можуть розібратися вони самі з собою, виходити їм чи не виходити, чи що робити, чи яку стратегію, медіастратегію вибудовувати. Дуже дивно це виглядає. Один про одне, інший про інше говорить. І незрозуміло взагалі, що там відбувається.